Триває спільний проєкт «Кварцит еф ем» і краєзнавчого музею міста Горішні Плавні, назва якому «Гортаємо сторінки Свічада Придніпров'я». Сьогодні наукова співробітниця краєзнавчого музею Валентина Василенко гортатиме разом з нами всіма краєзнавчий альманах, випуск п'ятий, розповість і про різні розділи, і про деякі статті, зупиниться окремо на них, щоб було вам цікаво цього зимового вечора. Адже саме в цей період дуже приємно взяти книгу, вона зігріє душу, і почитати щось цікаве та ще й те, що пов'язане з історією рідного краю. Тож вам слово, Валентина Іванівна.
Дякую. Розпочати свою розповідь хочу із рядків вірша, який зігріє в холодну зимову погоду. Закувала зозуля над ставом, знов вітає сади і лани, небосхилом крокує заграва і над світом рожеві тони. Ось і сонця ласкавого куля перший промінь дарує землі. Закувала над ставом зозуля, день новий пробудився в імлі. Вірш В'ячеслава Кошелева «Закувала зозуля» та інші його твори розміщені на літературній сторінці п'ятого альманаху, який був випущений у дві тисячі дев'ятому році і має вісім розділів. А традиційно розпочинається часопис із праць місцевого краєзнавця Юрія Борисовича Кащеєва. Цього разу автор розповів історію створення та про початок роботи залізничного та шламового цехів Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Наступний розділ «Історія рідного краю», представлений продовженням публікації краєзнавця-ентузіаста Глущенка Леоніда Вікторовича. Його робота має назву «Імена на карті Кременчуччини». В ньому йдеться про родину Білевичів, які мають пряме відношення до будівництва піраміди-усипальниці у Комендантівці. У цьому ж розділі Власюк Ілля Миколайович розповів історію свого рідного села Келеберди, що висвітлена у статті «На перехресті світів».
Після руїни Гетьманщина – це сучасна Полтавська, Сумська, Чернігівська, частини Харківської та Київської областей була носієм традиції і культури козацтва до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, бо на правобережжі, яке з часом відвоювала у турків Річ Посполита, козацтво було скасоване ще в тисяча сімсот чотирнадцятому році. Там відбулося суцільне покріпачення посполитих, тобто тих, хто працював на землі. А головною метою Полтавського полку стало брати на себе перший удар мусульманської агресії протягом сімнадцятого-вісімнадцятого віків. Кращі людські та матеріальні ресурси витрачалися на стримування агресії, гальмуючи розвиток краю. Полтавський полк, а особливо берегові сотні, були передовим рубежем на перехресті світів православного та дикого поля. Колективна стаття Леоніда та Іллі «Грошороби» допоможе читачам побачити одну з граней історії нашого краю через вчинки людей та тогочасну мораль. Тут описано викриття фальшивомонетників у містечку Келеберді Полтавського полку на початку вісімнадцятого століття. Фальшивування грошей – промисел древній навіть для України. Принаймні вже з другої половини чотирнадцятого століття в обігу були фальшиві гроші. Цьому сприяло геополітичне розташування України на околиці християнського світу, на межі Європи і Дикого поля. Жодне державне утворення, ні Велике князівство Литовське, ні Річ Посполита, ні Гетьманщина не могли забезпечити послідовний і безпечний розвиток Наддніпрянщини України. А це і сприяло появі в суспільстві людей непевних професій. Простіше кажучи, найрізноманітніших злочинців, у тому числі і грошоробів. Вже з початку сімнадцятого століття європейські і польські дрібні гроші, що були в обігу в Україні, стають все більш низькопробними і примітивними. Це і спонукало людей до злочинного промислу. Стаття побудована на судових матеріалах вісімнадцятого століття. А даний розділ не закінчився. Про нашого земляка, вченого, філолога Олександра Олександровича Котляревського розповіла Ірина Володимирівна Кракало. Олександр Олександрович – автор близько ста наукових робіт. Родом він із Крюкова.
Його наукові інтереси включають коло питань, пов'язаних з історією, літературою, народно-поетичною старовиною, мовознавством, міфологією, археологією. Основною темою досліджень стають звичаї та обряди слов'ян-язичників. Протягом усього свого короткого життя вчений захоплено збирав фольклор, записував народні звичаї. Українська етнографія була одним із найбільших захоплень вченого. У його паперах збереглися збірники українських пісень, він брав участь у роботі журналу «Основа», цікавився історичними коренями нашого народу. Українській літературі присвячені численні його статті та рецензії. Ірина Володимирівна також розповіла про заслуги членів родини Котляревського. А от Антоніна Тореївна Кулієва в своїй роботі описала події Північної війни, які були пов'язані із нашим краєм. Восени тисяча сімсот восьмого року воєнні дії широким фронтом несподівано наблизилися до кордонів Гетьманщини. У тисяча сімсот восьмому — тисяча сімсот дев'ятому роках Полтавщина стала ареною найголовніших подій війни. Місцеві козаки виявилися своєрідними заручниками у росіян і змушені були провести боротьбу проти своїх співвітчизників, які разом із шведами здобували фортецю. У противному випадку населення Полтави було б просто вирізане. Епізоди, про які розповідається у статті, пов'язані із Іваном Мазепою та Карлом дванадцятим. Але шведам і запорожцям не вдалося взяти Полтаву. двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року о другій годині ночі почалася генеральна баталія під Полтавою. Саме цим завершується творчий доробок Антоніни у цьому альманасі. Розділ «Археологічні нотатки» представлений статтями Юрія Юрійовича Башкатова, Олександра Борисовича Супруненка, Ірини Володимирівни Кракало та Миколи Павловича Стахіва. Мене зацікавила стаття Кракало Ірини Володимирівни, що має назву «Невеличкий детектив» або «Про що розповіла остеологія». Остеологія – це розділ анатомії, що вивчає будову, розвиті зміни кісток скелета. Отож, за матеріалами археологічних розкопок багатошарового поселення Дмитрівка три та Барбара один пані Ірина провела остеологічні спостереження і, спираючись на знайдені при розкопках остеологічні рештки, тобто кістки окремих видів тварин, зробила свої висновки, що мешканці вище вказаних поселень, а це були племена черняхівської культури, які у третьому-п'ятому століттях Густо залюднювали береги Дніпра і Псла, стояли на досить високому рівні економічного розвитку. Про це свідчить той факт, що на поселеннях переважають кістки свійських, одомашнених людиною тварин. Добробут жителів не залежав від вдалого полювання чи риболовлі, бо м'ясо та хутро були свої. Але авторка запевняє, що це не означає, що черняхівці були неробами. Про свійських тварин треба було щодня турбуватися, випасати, заготовляти на зиму сіно, захищати від хижаків та хвороб. Та й землеробство вимагало величезної затрати сил і розуму наших далеких пращурів. Людський догляд накладав певний відбиток на їхніх підопічних. Кістки свійських тварин відрізняються від кісток їхніх диких сородичів своєю тендітністю та рядом інших ознак, добре відомих сучасним археологам. Остеологічні матеріали мають багато аспектів вивчення. Можна, наприклад, визначити середні розміри тварин, що свідчать про їхні умови життя та кількість видів, хвороби та походження свійських видів тощо. Такі висновки зробила Ірина Володимирівна. Продовжують сторінки п'ятого альманаху краєзнавчі та дослідницькі роботи молодого покоління горішньоплавнян Марини Зеленської, пошукового загону «Соняшник» загальноосвітньої школи номер два, учнями четвертої та інших шкіл. У цьому часописі можна дізнатися про перших почесних громадян нашого міста – це Івана Семеновича Фролова, Віктора Олексійовича Нижниченка, Валентина Івановича Єременка. Дізнатися про еволюцію та розвиток масових свят у нашому місті. Зрозуміти, що є вершиною для учнів четвертої школи, та проникнутися гіркими спогадами про Голодомор у нашій місцевості. Такі наукові роботи школярів представлені у четвертому розділі п'ятого альманаху. Великого гуманного педагога сучасності Шалви Амонашвілі представляє публікація Людмили Миколаївни Герасименко у розділі «На теренах духу». А у цьому ж розділі читачі можуть дізнатися про нашого земляка, якого називають серцем гуманної педагогіки Василя Сухомлинського. Про нього нам розповіла Марина Юрівна Слівіна.
Не забули і про нашу живу історію першопрохідників. Іван Митрофанович Бурдим розповів історію про перші спроби утворення музею у нашому місті, які були невдалими. А перша музейна кімната зникла у невідомому напрямку. Про це можна дізнатися у сьомому розділі часопису. Також тут Всеволод Якович Кириченко доводив, чи було таки насправді місто Комсомольськ на Дніпрі. Тут читач дізнається, скільки назв мало наше місто та куди зник хвостик на Дніпрі. А розділ продовжується перед історією Комсомольська разом з Лідією Іванівною Чуприною. Лідія Іванівна ділиться з читачами своїми дитячими спогадами, де згадує знайомство з геологами, які працювали ще до будівництва нашого міста та гірничо-збагачувального комбінату. Вона знала самого Андрія Строну. Лідія Іванівна і переповіла почуту історію про те, як вчений, пролітаючи літаком над Кучугурами, де зараз розмістилося наше місто та гірничо-збагачувальний комбінат, здогадався про наявність тут залізної руди. Про це та багато інше громадяни можуть дізнатися у п'ятому альманасі «Свічадо Придніпров'я», завітавши до міської бібліотеки або у краєзнавчий музей.
Сподіваємось, ви сьогодні, слухаючи Валентину Іванівну, отримали чимало задоволення, адже дізнались багато хто чого нового про наше місто, про наш рідний край, та й почули прізвища, імена тих людей, особливо першопрохідці, з ким вони спілкувались ще десятки років тому. А декому прийшли на думку і ті цікаві статті, які були першими у житті учнів шкіл міста. Приємно, що ви цей вечір провели із нами. І ми з задоволенням будемо продовжувати вам розповідати про нові альманахи «Свічадо Придніпров'я». Адже після дві тисячі дев'ятого року, коли вийшов п'ятий випуск у світ, їх виходило ще багато. І ви ще дізнаєтесь і про наших літераторів місцевих, і про нові археологічні розкопки, і про різні історичні моменти в нашому місті, що коли і як відбувалося, і у навколишніх селах, що знаходяться поблизу сучасних Горішніх Плавнів.
Ми дякуємо науковій співробітниці краєзнавчого музею Валентині Іванівні за цікаву, досить об'ємну роботу і за те, що ви нам так дохідливо, так гарно розповіли про все те, що ви побачили, прочитали. І я думаю, ще багато хто перелистає і цей випуск альманаху, п'ятий, і наступні випуски, і зробить дехто і собі нові якісь відкриття. А ми цього всім бажаємо. Гарного всім вечора і успіхів!
Дякую за запрошення. До побачення.
І хай вам щастить!